Всіх вітаю! Мене звуть Сапего Анастасія і я індійський астролог. Сьогодні ми розглянемо небесну подію. Я хочу почати з того, що це досить рідкісна небесна подія. Відбувається вона раз на 10 років приблизно. Від цього вплив стає лише значнішим. Це означає, що події у світі будуть дуже яскравими та впливовими. Вони будуть дуже сильно впливати на нас, змінюючи нашу реальність навіть. Це дуже важливий місяць липень. Вплив цієї події буде поширюватися плюс-мінус 3 тижні або місяць від 25 липня. Але я хочу виділити саме липень. Саме в цей час будуть великі події в світі. Це стосується не лише України, а й усього світу. Як ця подія буде впливати окремо на країни, ми розглянемо також у цьому відео наприкінці. Отже, у ці місяці, у липні та серпні, відбуватимуться масштабні катастрофи та терористичні акти. Таких терористичних актів може бути, або катастроф може бути низка. У цей період будуть масштабні землетруси чи виверження вулканів, і можливо, що може бути і те, і інше, і можуть бути великі вибухи. Також можуть бути і хімічні зараження чи підвищення вірусних захворювань. Я ще раз хочу сказати, що подія дуже рідкісна, тому це буде дуже яскраво. Всі події, описані цією небесною подією, будуть дуже значними. Крім перерахованого вище, можуть бути розкриті або повалені корупційні схеми, диктаторство та люди, які пропагандують диктаторство, жорсткість, контроль, маніпуляції та корупції теж будуть обов'язково страждати в цей час. Дуже важливо розуміти, що в цей час будуть великі зрушення в політиці, багато чого буде змінюватися в липні та в серпні в політиці, в світі. До того ж, в липні можуть піти політики в інший світ, або вони можуть просто зійти зі своїх посад. Тепер подивимося, як ця небесна подія буде впливати на країни та на політиків. Я коли відкрила два гороскопи України, то побачила, що немає жодних взаємозв'язків, і я дуже зраділа. Однак гороскоп президента показав протилежне, тому ця небесна подія все ж таки буде впливати на Україну. Насамперед буде підтримувати напруження, катастрофи та втрати. Я хочу сказати, що сама собою комбінація дуже масштабна, тому події також можуть бути такими і для України. Ще раз хочу нагадати, що це відноситься до липня та до серпня. Для Володимира Зеленського, як для людини, в цей час можуть бути небезпеки для тіла, для перемовин, подорожей та для дружби.
США теж ризикують не залишитися непоміченими. У них можуть бути яскраві викриття правлячих осіб або знаменитих з приводу корупції, жорстокості, маніпуляцій тощо. Можуть бути серйозні землетруси чи виверження вулканів, яких в США вже давно не бачили. І ця небесна подія буде знижувати долар і посилювати негативну економічну ситуацію в США. Можуть бути проблеми із пересуванням, транспортом, дорогами, телебаченням, соціальними мережами на території США. До речі, можуть бути і викриття медійних осіб чи шоу, або в медіапросторі будуть звучати новини про розкриття корупції або про маніпуляції та надмірний контроль. В Англії теж можуть бути проблеми з пересуванням, транспортом, дорогами, телебаченням, соціальними мережами, медійними особами. Або в медіапросторі будуть звучати новини про розкриття корупції або про маніпуляції та надмірний контроль. В Англії можуть бути проблеми на кордонах країни, але так само неполадки у відносинах із сусідами теж можуть бути. Можуть бути катастрофи та теракти. Гороскоп Японії говорить про можливі проблеми з фінансами, також є великі вказівки на проблеми з цілісністю країни, що може бути від природних катаклізмів. В Індії можуть бути проблеми з водою або щось сильно буде тиснути на психіку людей, а особливо на психіку жінок або на жінок. Можуть бути проблеми на кордонах країни чи проблеми з пересуваннями, дорогами, транспортом, як і в двох країнах, які ми розглядали раніше, сусідами та з телебаченням. Ця комбінація може говорити, що може постраждати простий народ. Гороскоп Євросоюзу також натякає на занепокоєння у країнах, які входять до цього союзу. І тепер ми будемо переходити до Казахстану, і на Казахстан найсильніший вплив. Зачепляється три точки гороскопу. Отже, це може дати проблеми з економікою, масштабні катастрофи, землетруси, яскраві трансформації у парламенті чи трансформації можуть торкнутися оподаткування. Казахстан насправді може дуже відчувати вплив цієї небесної події. Я помітила, що саме на Казахстан зараз впливає дуже багато небесних подій. Там зароджується щось дуже неприємне. На цьому я завершую це відео. З вами була я, астролог Сапего Анастасія. До наступних відео.